Всім привіт! Прийшов я з роботи, а Оля тут уже приготувала ось такий супчик, риб, суп-юшка з рибою і овочами. Пахучий, пахне на всю хату. Ось такий вигляд. І запрошую всіх подивитись, як вона це робила, як вона його варила.
А на вечерю не запрошуєш?
І на вечерю всіх запрошую, звичайно.
Для приготування супу нам потрібно риба. Ви можете брати любу рибу, яка у вас є. У мене ось така сьомга. Основний інгредієнт ще у цьому супові будуть кабачки. У мене ось такі свіжі, молоденькі, зелененькі. Солодкий перчик. Куди ж без нього? Картопелька. У мене дві штучки, я буду варити невеличку каструлечку. Одна морквиночка, одна цибулиночка, дві часничинки. Ну і, звичайно, зелень. Е, кріп, петрушка. І в мене цибулька отака молода на городі наскобла. Так що отакі інгредієнти нам потрібні. А ще також сіль, е, перець, це все ложимо за смаком. Беремо каструльку, наливаємо в неї води. Ставимо на вогонь і нехай водичка гріється, закипає, поки ми будемо робити інші справи. Приготовили досочку, ніж і перш за все беремо картошечку і ріжемо її на такі кусочки, на які вам подобаються. Все, картошечка готова, порізали. Тепер беремо моркву. Можете порізати кусочками, а можете потерти на тертушечки. Я одну половиночку потру на, на тюрочки, а другу половиночку поріжу кусочками.
Потерли морковку, готово. Водичка у нас у каструлі закипіла і туди висипаємо картошку. За картошкою висипаємо моркву. Все, мої хороші, нехай кипить. Поки в нас буде кипіти морква і картошка, я зараз наріжу все по очереді. Зараз ріжу цибулю. Тепер ріжемо чесночок. Все, готово. Надалі бере перчик і також його кришимо. Нарізали і перчику. Надалі беремо наші кабачки і також їх будемо різати. Хто кружочками, хто кусочками, хто кубиками, хто як хоче. Одрізаємо хвостики, перерізаємо напополам і ще на четвертиночки. От такими кусочками будуть у мене кабачки. Шкірку я не зрізала, тому що кабачки молоденькі. Приготовили вже і кабачки. Беремо рибу. У мене ось така червона, але ви можете брати любу. Можна мойву брати, можна салаку, можна хек. Ну, любу рибу, яку ви любите. Я часто варю з хеком, ну а сьогодні в мене така рибка. І також ріжемо на кусочки. Ріжу на такі е, невеличкі подільчиві кусочки. І рибу порізали, приготовили. І наостанок у мене залишилася зелень, петрушка, кріп і молода цибулька.
І кріп порізали. Так, все, готово. Беремо цибулю і поріжемо. Порізали зеленушечку, ех, так пахне, як весною. Все порізали, все приготовили і зараз попробуємо нашу картопельку. Чи вона зварилася? Картошка, морква зварилися. Далі кидаємо в каструльку перчик. Кипить наш супчик. Тепер будемо кидати цибулю. Все, кидаємо, мої хороші. Ніякої зажарки я не роблю, цибулю не жарю. У мене отакий дієтичний суп буде. Так, кидаю лавровий листочок. Наші овочі киплять, уже майже готові. Ой, красота. Тепер беремо нашу рибу і також кладемо в каструлю. Все, нехай наша рибьошечка кипить разом з овочами. Солю по смаку. Можете додати спеції, перець, трави всякі, але я не додаю. Риба наша покипіла. І в останню чергу кладу у каструльку кабачки. Вони варяться недовго. Кабачечечки, бо хай йдуть в каструлечку, хай варяться. Далі кладу часничок і зелень. Все, мої хороші, тепер хай п'ять минут закипить, покипить, і наш супчик готовий.
І на останнє ложу два кусочки сливочного масла. Це вже так, чисто для себе, я дуже люблю, коли пахне маслом. А, хоча можна і не ложити, якщо у вас немає, тому що риба жирна і там достатньо жиру. Суп наш зварився, і тепер я насипаю. Беру мисочку, черпачок. Люблю густенький, щоб багато було овочів, було багато риби. Все, мої хороші, запрошую вас, будь ласка, заходьте до мене на обід. Будемо смакувати. Дякую вам, мої хороші, що ви були зі мною. Дякую, що дивилися, як я готувала суп юшку з рибою і овочами. Заходьте, будь ласка, до мене на прямі ефіри, пишіть коментарі, ставте лайки, я буду дуже вдячна. На коментарі всім відповім. І якщо вам не важко, пожалуйста, прошу вас, подивіться відео і поділіться ним в соцмережах. Всім миру, добра і спокою. Пока-пока.